Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні розпочинаю сезон весняно-польових робіт на городі після лікарняного. А хочу показати фрезеровку, нарізання рядків. А в наступному ролику покажу, як самому можна зачепити фрезу на мотоблок без нічиєї допомоги. Коментуйте, підписуйтесь, буде приємно поспілкуватись. А я зараз починаю роботу. Ось так виглядає зафрезерований город під посадку картоплі. А там зараз покажу. А от тако виглядає город під грядки. А зараз починаю робити рівчики під посадку картоплі.
Ось так виглядає зафрезерований город під посадку картоплі. А там зараз покажу. А от тако виглядає город під грядки. А зараз починаю робити рівчики під посадку картоплі.
А ось тако виглядає город з нарізаними рівцями, рівчиками під посадку. Чуть кривувато, але рівці глибокі. Так що якось так. А ось так виглядає посаджений город і рядки загорнені мотоблоком. Трошки де не догорнуло, де трошки вильнуло, але ось такий вигляд має город посаджений. А уверху буде підказка, як я загортав картоплю мотоблоком того року. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.